Акції проти закриття «Букініста» тривають у Чернівцях близько 3 місяців. Відколи Шевченківський райсуд міста ухвалив звільнити тамтешнього директора Марину Лібанову разом зі ще чотирма керівниками державних книгарень. На захист улюбленої крамниці стали літератори та музиканти. Адже окрім продажу книжок, там відбувалися концерти, літературні читання та імпрези.
Я не міг не брати участь у цих акціях, тому що дуже люблю магазин «Букініст», вважаю його якоюсь такою частиною автентичних Чернівців. Вважаю, якщо Буковина – це край, в якому варто жити, то магазин «Букініст» – це магазин, в який варто ходити.
Букініст за ці роки, і ясно, що завдяки Марині, став таким місцем, де не просто продаються книжки. Влада мала би розуміти, що не справа не в тому, чи там є прибуток, чи нема прибутку. І не в тому справа, чи якийсь наступний директор зробить більший продаж чи менший продаж. А справа в тому, що це місце не можна чіпати, бо воно є добре.
Місцеві журналісти навіть видали своїм коштом фотоальбом про книгарню «Букініст». Наклад 100 примірників. Кажуть, гроші від продажу підуть на підтримку протестних акцій. Колишній директорці видання припало до душі.
Мені приємно, що там немає агресії, немає ніяких закликів до боротьби, до якихось там, може, яких критичних, супротивних якихось подій. А саме багато доброти, любові.
Чиновники ж твердять, книгарні закривати не збираються, а просто реорганізовують.
Громадській думці нав'язувалася одна абсолютно хибна ідея про те, що в Чернівцях хочуть закрити книгарні. Ніколи, ніде, жодним рішенням, жодним документом не передбачалося закриття книгарень. Більше того, рішенням сесії обласної ради передбачалося зберегти нині існуючі книгарні, більше того, розширити їх мережу.
Містяни ж, кажуть, не хочуть перетворення однієї з літературних візитівок Чернівців на звичайний книжковий супермаркет і обіцяють продовжувати протести, доки до їхніх вимог не дослухаються. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Чернівці, П'ятий канал.